Український борщ подешевшав. Економісти кажуть, усе через те, що овочі впали в ціні. Ненабагато, та все ж відчутно. У скільки тепер обійдеться улюблена багатьма страва і чи не здорожчає знову, наш Денис Лужний знає відповіді на ці запитання.
Буряк, морква, капуста, картопля та цибуля. Ціни на овочі сьогодні знизилися. Щоправда, не суттєво. Максимум на дві-три гривні за кілограм.
На е, окремі е, продукти, які входять до, власне, з якого готують борщ, ціна знизилася там на двадцять відсотків, так, на деякі навіть двадцять п'ять відсотків, деякі п'ятнадцять відсотків. Ну, напевно, е, найменше е, ціна залишилася без змін, це на буряк, він приблизно в такому ж самому діапазоні. Ну, картоплю ми не маємо вже такої дорогої, як було по тридцять п'ять тридцять, вже так можна навіть знайти по двадцять. І е, так само на моркву не дуже змінилася ціна і трошки подешевшала капуста.
Причин для цього є декілька, вважають експерти.
Дуже часто коренеплоди, вони вже втрачають свою е, таку первісну, первісний вигляд і, наприклад, трошки деформуються, трошки починають псуватися і потребують певного режиму для підтримки в такої якості. Тобто це температурний, вентиляція, провітрювання та інше. Тому ті, хто займається зберіганням овочів, знижують ціну з тою метою, щоб пошвидше реалізувати товар, який ще менш-більш знаходиться в нормальному товарному вигляді.
Вартість борщу намагаємося порахувати і ми. За компанію беремо шеф-кухарку місцевої ресторації Катерину і вирушаємо на ринок. Ну що, йдемо перевіряти, чи здешевшили овочі?
Ходімте, перевіримо.
Пішли. У списку традиційні продукти. Добрий день.
Добрий день.
Нас цікавлять продукти борщового набору, овочі. Е, що у вас є, в яку ціну воно зараз?
Цибуля вона йде п'ятнадцять гривень. Це йде наша одеська цибуля. Буряк темний всередині, він йде шістнадцять гривень. Моркву ми маємо двадцять вісім довгу.
Що овочі суттєво здешевшили, на ринку підтверджують не всі. У продавця Ельнура в ціні найбільше впала морква.
Моркву фактично вона була один час тридцять п'ять гривень. Ось ця морква. Вона була та тридцять п'ять, та можливо навіть тридцять шість тридцять сім. Це так воно було. Але ну вона трошки присіла. Все було.
Скільки зараз морква?
двадцять вісім тридцять гривень.
Цибулю, така, щоб була зручна для нарізання, вона найсмачніша.
і найкорисна.
Суттєвого здешевшення борщового набору не помітили і люди.
Тако дивлюся, ціни зараз трошки щось одно паде, а друге росте. Цибуля, мені здається, вроді менше стала, картопля менше стала.
Нічого не знизилося, нічого не знизилося, ще підвищили. На буряк, на моркву, на все, на капуста сорок сім гривень, капуста коли коштувала сорок сім гривень. Капуста, який може бути набір.
Ціни не впадуть. Зараз, я думаю, що ціни не впадуть. Вони, я думаю, що ціни будуть ще зростати, тому що зараз такий період, що зберігання, то дороге зберігання і так далі, то ціни падати не будуть. Поки що змін немає.
Овочі купили, тож ідемо готувати борщ.
Спочатку для борща нам потрібно нарізати цибульку дрібним кубиком.
Цибулю разом з морквою та буряком обсмажуємо на сковороді.
Сюди зразу нам потрібно додати томатну пасту трішечки.
Поки усе готується, підраховуємо вартість страви.
Якщо прям там брати орієнтир десь каструлька борща, це орієнтовно тридцять гривень, це вже сто відсотків є дешевше. Бо якщо, так, бо якщо брати окремо картопля, яка вже почала дешевшати, окремо морква, і навіть якщо врахувати той факт, що капуста зростає в ціні, воно все рівно е, взаємо себе доповнює і типу виходить все рівно нижча ціна.
Та навіть попри це, вартість як продуктів, так і готового борщу порівняно з попередніми роками все одно вища.
Орієнтовно сьогодні обійшлась нам каструлька борща гривень сімдесят. До прикладу, якщо це порівняти навіть з минулим роком, це все рівно було значно дешевше. Якщо заглибитися ще років п'ять тому, то це могло, мабуть, навіть коштувати і гривень двадцять-двадцять п'ять.
І поки ми рахуємо, борщ зварився.
Там на сьогодні вийшов дійсно смачний борщ.
Дві години і улюблена багатьма страва готова, поки за доступною ціною. Чи збережеться ця тенденція і надалі, не можуть прогнозувати ані економісти, ані ті, хто її готує.